Всім привіт! Сьогодні в нас другим заняттям заняття з фізкультури. Я пропоную зробити з дітками попередній комплекс загальнорозвиваючих вправ, які ми з вами робили, а трішечки хочу додати інформації до батьків, до вас, теорії трішечки. Для чого нам потрібні фізичні вправи, ви знаєте. І скільки разів на день треба задействувати дитину для проведення цих вправ. Хочу вам сказати, що ці фізичні вправи повинно проводити з самого моменту пробудження. Коли дитинка ще лежить, вона вже прокинулась і намагається вже піднятися, але ми зразу не встаємо, ми робимо оцю саму гімнастику пробудження. В чому її особливості? Що ми її робимо ще у горизонтальному положенні, коли дитина ще лежить в ліжку. Це для того, щоб не давати, така ціла теорія є цікава, щоб не давати напругу навантаження на весь організм, ми даємо це навантаження поступово. Тобто дитина в положенні, в позиції лежачи, вона потягується, всі групи мишць в неї розслабляються, розминаються після сну, і це вже не так травматично сам підйом. Після цього пропонується дитині робити мімічну гімнастику для обличчя. Пропонується посміхнутися, побажати гарного дня собі, всім оточуючим, тому що ми знаємо, як наш день ми почнемо, так він і пройде. А ми хочемо, щоб наш день проходив позитивно. Після цього, після гігієнічних процедур, ми робимо комплекс ранкової гімнастики. Це не обов'язково, щоб він такий насичений був, великий, достатньо розминочки. Це якась фізкульт-хвилинка може бути. Це 5-6 хвилин, або навіть менше ця зарядка ранкова повинна бути. І вправи на дихання. Ось правильно дихати нам треба постійно. Потім ми робимо гімнастику для пальчиків, гімнастику для очей. Це протягом дня, якщо ми біля монітора, ми гімнастику для очей робимо. Якщо ми довго пишемо або малюємо, це в нас пальчикова і розвиток моторики. Дихальна, я вже казала. І якщо дитина спить вдень, а в нашому віці, шостий рік життя, дитина ще повинна спати вдень, тому ми робимо оцю ж саму гімнастику пробудження і після полуденного сну. Тобто дитина не підскакує з ліжка, а встає поступово. Спочатку лежачи робимо вправу, потім сидячи, а потім ми вже піднімаємось, ручки вгору і вже обуваємо шкарпеточки і далі йдемо. І, звичайно, я дуже вас прошу дотримуватися режиму дня.
Гуляти на свіжому повітрі якнайменше 3 години на день зараз або навіть 4. І, звичайно, притримуватись правильного харчування. Я бажаю всім доброго здоров'я і, звичайно, мирного неба.